Візки, ролатори та милиці привезли волонтери з Німеччини до Краматорська. Допомагати українцям стали з початком повномасштабного вторгнення Росії. Перший гуманітарний вантаж доставили вже за три дні Великої війни. Свої обличчя волонтери на камеру приховують та імена не називають, щоб їх не впізнали на батьківщині. Кажуть, таким чином хочуть уникнути переслідування.
Um, we collect uh, funds from Instagram uh, through a fundraiser, and we buy everything ourselves, most of the stuff ourselves with the money.
Ми збираємо кошти через Інстаграм. Більшість речей ми купуємо самі. Щось ми купуємо у Німеччині, наприклад, бензопили або генератори.
Uh, some things we buy in Germany.
Їжу купуємо тут.
Засоби реабілітації німецькі волонтери передали українському благодійному фонду «Все буде добре Україна». Соціальна працівниця організації Наталія каже, що нині у людей є потреба в таких речах. Купити ці засоби реабілітації самотужки людям важко через їхню вартість. Зокрема, зараз милиці коштують до двох тисяч гривень, а ролатор – від п'яти тисяч.
На милиці чоловік тридцять, мабуть, на ходунки чоловік двадцять, на ролатори, тобто багато. У нас немає такої, такої кількості. Тобто список збільшується, збільшується, а кількість, тобто ми не маємо можливості видавати скільки, скільки потребують люди.
Видають такі засоби реабілітації у фонді тим, хто звертається безплатно. Серед отримувачів як місцеві, так і переселенці.